Владислав, вітаємо з перемогою. Ти сьогодні автор дублю. Майже хет-трик сьогодні був. Які сьогодні емоції від гри? Суперник для вас, я так розумію, новий. Вперше зустрілися з ним.
Емоції позитивні, тому що виграли, забили багато голів. В цілому, будь-який суперник для нас важливий, так як ми налаштовуємося на кожну гру відповідально, тренуємось, відпрацьовуємо багато тактичних моментів і налаштовуємось кожен індивідуально.
Чи вдалося сьогодні всі дії саме у атаці здійснити те, що планували? І чи сьогодні команда добре відіграла в захисті у першому таймі, як ти вважаєш? В цілому?
Вдалося, зрозуміло, що не все, але радує, що вже, скажімо так, зловили конект з хлопцями, награли свою гру і в цілому налаштовуємось більше на аматори, на аматорську лігу. Цей турнір для нас, скажімо так, підготовчий. І награємо своє. А за перший тайм можу сказати, що відіграли відповідально, пропустили, але це футбол, не все виходить так, як хотілося б, але в цілому дуже радію результатам та командним взаємодіям.
Все, дякую.